<clears throat> Який недостаток цієї системи, яка існує? Що відсутня монетизація, адресна допомога в цьому плані.
Згоден.
В цьому плані і вчора на нараді з прем'єром і з віце-прем'єром це питання теж піднімалося. Є льгота, повинен кожен льготний мешканець міста і держави отримати певну суму. Чи це 100 гривень, чи 20 гривень, чи 5 гривень, і отримати. І все. І їздь на чому, як хочеш. Чи на власному транспорті, чи на громадському транспорті, чи це останеться тобі на якісь там харчі, чи щось. Якщо подивитись, такі розрахунки ми робили і зверталися, яка картина сьогодні сталася в державі, в місті. Якщо по положенню прорахувати тих льготних пасажирів, то на це покриття, згідно законодавства, треба 33 мільйони. Це положення не діє по положенню, але виділяється субвенція з державного бюджету. По розрахункам, на перевезення льготних пасажирів треба, щоб було виділено 20,6 мільйона. Нам виділили в цьому році 16,9, при тому, що 2,5 мільйони держава не надала за 13 рік. Це держава через нас заборгувала перед перевізниками.
Але ж треба реально платити за реальну послугу. А ви не змогли виміряти, яка ж послуга реально була надана. А може, повітря возили, може, і зараз повітря возять, а може, не возять, а зливають бензин. І таке може бути. Але слава Богу, що ви на правильному шляху. Ви на шляху, що ви будете знати, де хто в якій точці і скільки кого везе. І скільки там насправді пільговиків. І ми, можливо, вийдемо на те,
І те, що оце доведено, що GPS, який є, це основа для того, щоб цю систему розповсюджити на всіх перевізників, без винятку. Що сталося по розподілу оцих субвенцій? Ну, положення, не будемо казати, коли воно було розроблено, те, що існувало і існує на сьогоднішній день, по тим розрахункам надавалось тільки двом перевезникам: електротранспорт і автобусний парк. Антимонопольний комітет подав в суд, виграв суд, що це повинно розповсюджувати на всіх. І сьогодні перевізники подали пропозицію, вони засідали свої пропозиції, що, ну, такі підписати меморандум, що і вони будуть возити. Хоча маршрутчики, вони перевозять льготчиків. Нельзя сказати, що вони...
Ну, насправді, бо я впевнений, так як ми віддавали в приватизацію, пригадуєте, навіть Mittal Steel, є соціальні умови. Якщо ти хочеш займатися цим бізнесом, то ти, як ви казали, 70% везеш так, а 30% так. Так? Ми вправі це зробити, якщо йому це ще цікаво, мається на увазі як бізнесмен. Якщо ми йому кажемо, ти вези 50% або 70% пільговиків, то тоді йому просто це вже не цікаво, він сам відмовиться від такого бізнесу. Це вже не бізнес, це вже благодійність якась. А є Конкретні, економічно обґрунтовані цифри. І не треба нічого вигадувати, не треба мучити бюджет і щоб там працювали ще якісь бухгалтери, державна служба, стаж іде, щоб вони перелопачували ці кошти. Все красиво можна обрахувати, але треба порахувати реальну послугу. Ми її до цього часу не маємо.
Ну,